Choice для людей та про людей. Ми транслюємо ідею Healthy Lifestyle System і формуємо ком'юніті свідомих людей. Ми позитивно впливаємо та змінюємо уявлення людей про підхід до здоров'я і способу життя. Кожен наш бренд унікальний по-своєму та є частиною цілісного підходу до здорового способу життя. Продукція бренду «Добра їжа» направлена на живлення організму і профілактику захворювань. Choice Phyto діє за принципом усунення причин захворювання. ProHealthy – нова інноваційна лінійка продуктів для здоров'я, що діє за принципом ортомолекулярної медицини та сприяє оздоровленню всіх систем організму загалом. Біокс – система догляду за ротовою порожниною, комплексне рішення для впевненої усмішки. White Mandarin – активна косметика з дієвим натуральним складом, яка працює за принципом оновлення природної краси. Green Max – чисто зелений бренд екологічних і дієвих засобів, що турбується про безпечність вашої оселі і не шкодить навколишньому середовищу. А в найближчому майбутньому ми всі з нетерпінням очікуємо на вихід нового ультрамодного бренду натуральної декоративної косметики «Інная». Протягом сімнадцяти років формувалася фундаментальна система цінностей, експертність, досвід, професіоналізм, запатентовані технології, власне виробництво, інноваційний підхід, тільки перевірені ефективні інгредієнти, сертифіковані Екосерт та Космос, екологічність і безкомпромісна натуральність продукції. Так було, є і буде.